Ти ж казав, що займаєшся громадською роботою. Збір коштів на благодійність, влаштовує вечірки, а багаті платять за це і є моя робота. Думаю, таке можна назвати необхідним словом. А Ребека одна з твоїх донорів. Вона радше стара, знайома. Не така вже й стара. Виглядить молодше мене. Тоді я тебе здивую. Ми познайомилися, коли я був дитиною. Досить про неї. Сьогодні я хочу бути з тобою. А ти дійсно маленька дияволиця. Ні в якому разі, вони ідеальна. Пара до того ж, ти хотів відволікти Марселя вуаля. Я валю звідси. Бачме компестю ам скедачу бобідей <риклад> одеса. Що ти на <накоїв? риклад> Ні, не тут?